Слава Ісусу Христу! Я прошу всіх, хто живе в Україні або має вільний доступ до православного храму, на цьому етапі перемкнутися на інше відео. Це відео записано для тих, хто живе в еміграції, хто зараз далеко від батьківщини і хто не має вільного доступу до православного храму. Дорогі брати і сестри, я знаю, що не своєю волею ви опинилися на чужині. Я цілком усвідомлюю, що ми, як церква, не допрацьовуємо, даючи вам духовної опіки. Як би далеко ви не були в Україні, але пам'ятайте, що цього Великого посту ви постите не самі. Не я пощу окремо, не ви постите окремо. Ми постимо всі разом, як єдина церква. І тому для вас я хочу прочитати молитву на початок Великого посту, але перед тим кілька зауважень. Перша вам заповідь від мене – не лізьте в чужу тарілку. І друга, подібна до неї – не дозволяйте нікому лізти у вашу тарілку. Навіть якщо ця людина носить священичі одежі. Можливо, навіть не так. Особливо, якщо ця людина носить священичі одежі. Звернутися за порадою священника розумно і правильно, бо той, хто сам пройшов десятки разів дорогу Великого посту, завжди може допомогти тому, хто робить лише перші свої кроки на цьому шляху. Сам собою піст не є спасительним і не є самоціллю. Ми не спасаємося тому, що ми постили. Ми спасаємося, тому що ми намагаємося бути ближчим до Бога. Мета усього періоду часу, який ми називаємо Великий піст, допомогти людині стати ближчим до Бога. Це дорога, яку треба пройти. І якщо ви нікуди не йдете, то, звичайно, ви ніде й не опинитеся. Якщо вам все рівно, куди йти, то не дивуйтеся тому місцю, куди ви потрапите врешті-решт. На цій дорозі церква пропонує людям цілий набір інструментів. Перший із них – молитва, покаяння, сповідь, причастя і багато-багато інших. Великий піст тримається на трьох стовпах. Перший із них – аскетизм. Включає він у себе веганську дієту, утримання язика, утримання очей, утримання розуму і багато-багато інших аскетичних вправ. Але аскетизм завжди приводить до гордині, якщо він не урівноважується другим стовпом – покаяльною молитвою. Причому кількість покаяльної молитви має бути більше, ніж кількість аскетичних вправ. Якщо ви далеко від храму і не можете відвідувати сповідь і регулярне причастя, то я б вам порадив зменшити кількість аскетичних вправ для того, щоб вони не привели вас до гордості. Третє – милостиня. Це те, чим перевіряється правильність посту кожного із нас з вами. Якщо кількість любові під час посту у вас не зростає, значить ви йдете не в правильному напрямку.
Молитва, аскеза мусять приводити до зростання любові, до своїх ближніх, до своєї батьківщини, до рідних, до всіх тих, хто оточує вас. А зараз давайте всі разом помолимося во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Надія всіх кінців землі і тих, хто в морі далеко. Боже, що законом і пророками, і євангелистами передрік ці святі дні посту, сподоби всіх перейти через час посту в чистоті, зберегти віру непорушною і дотримуватися заповідей Твоїх в усі дні життя нашого. Ангелу миру заповідай, щоб він охороняв наші входи і виходи на всяке добре діло, вислуховуючи і догаджаючи для істинного причастя пречистих Твоїх тайн. Прийми ж, владика, колінопреклоніння і піст рабів Твоїх, подаючи благословення духовне їм і всім нам у Христі Ісусі, Господі нашим, що з ним благословен єси, і з пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Благословен єси, Господи Боже Вседержителю, Боже отців наших, Авраама і Ісаака і Якова, що створив небо і землю, і море, і все, що в них. Ти встановив людям покаяння на спасіння і прощаєш їхні гріхи. Ти прийняв сльози раба Твого Давида, пророка, коли він каявся, і дав йому відпущення гріхів. Від Манасії, що був в кайданах зв'язаний, з покаянням сповідався тобі, ти прийняв молитву і гріхи йому відпустив. Блудницю, що пізнала милість твою, і спостерігачів прийняла, і з миром їх відпустила, ти спас. Вислухай нині моління моє, недостойного раба Твого, і не пам'яни всі провини рабів Твоїх, що в покаянні до Тебе звертаються. Дай їм сердечний жаль і печаль за створені гріхи, що може очистити їх від гріхів, якими вони Тебе, Творця свого, прогнівали. Дай їм благодать Твою, яка б збуджувала і підкріплювала, і привела до пам'яті про їхні злі вчинки, щоб усе це у страху перед Тобою правдиво сповідали своєму духовному Отцю, якого Ти настановив суддєю. Сподоби їх, щоби вони в серці скорботному і смиренному визнавали себе винними у гріхах, каялися і докоряли собі за них, і просили прощення і відпущення їх Твоїм милосердям через їхнього духівника, Твого ж суддю за правдивою Твоєю обітницею. Бо Ти сказав, що зв'яжете на землі буде зв'язано на небесах, і що розв'яжете на землі буде розв'язано на небесах. Так, Владика Господи Ісуса Христе Боже наш, прийми рабів Твоїх, що каються у своїх гріхах, свідомих і несвідомих, вільних і невільних, і в них бажають сповідатися за Твоїм повелінням, прийми їх милостиво Твоєю силою і благодаттю.
Укріпи їх, щоб вони більше не поверталися до злих і неподібних вчинків і до гріхів, у які вони багаторазово впадали, але підніми і захисти їх від спокус диявольських і від тенет ворожих, щоби вони без перешкод послужили Тобі у праведності і чистоті в усі дні життя свого. Бо Ти є Бог наш, що прийшов у світ неправедних, але грішних прикликати до покаяння. Ти повелів відпускати провини сімдесят раз по сім тим, що впадають у гріхи. І цих не засуджуй, але чоловіколюбно помилуй, як жінку, звинувачену у перелюбстві і приведену фарисеями, які спокушували тебе, ти не засудив. Але милостиво сказав їй: іди і віднині більше не гріши. І як іншу блудницю, що плакала і сльозами своїми ноги твої омивала, і волоссям голови своєї витирала, ти помилував заради милості твоєї, подай і цим рабам твоїм безперестанні і теплі в істинному покаянні сльози. Утверди їх розум і серце, щоби вони знали тебе, єдиного істинного Сина Божого, що взяв гріхи світу. Прийми їх, як Петра, який зрікся тебе і через покаяння і гіркі сльози навернувся. Простягни правицю твою і прийми їх, як прийняв ти того, що потопав у морі, і укріпи їх проти диявола, що поборює їх. Очисти їхні душі і тіла, і від усякої скверни. Прийми їх, як прийняв ти Петра, який зрікся тебе і через покаяння та гіркі сльози навернувся. Простягни правицю твою і прийми їх, як прийняв ти того, що потопав у морі, і укріпи їх проти диявола, що поборює їх, очисти їхні душі і тіла від усякої скверни. Бо ти сам сказав, благий Господи, нездорові потребують лікаря, але хворі. І прийшов ти не спасенних спасати, але загиблих. Дай же, Господи, Ісуса Христе Боже наш, рабам Твоїм цим закінчити без пороку почати цей піст і виконувати в ньому Твої заповіді, в молитвах безперестанно перебувати і всіма добрими ділами Тобі догаджати в усі дні життя свого. Сподоби їх, щоби вони з чистою совістю неосудно причастилися Твого божественного тіла і животворчої крові, пролитої за весь світ на відпущення гріхів. І нехай вони переможуть і посоромлюють диявола, що повстає на них. Бо Ти єси, Господи, Бог наш, Бог тих, що каються. Ти не хочеш смерти грішника, але щоби він навернувся і був живим. Бо ти, Владика, не хочеш творіння рук твоїх погубити і не бажаєш людської погибелі, але хочеш, щоби всі спаслися і прийшли до пізнання істини. Тому і нині, Владика, не відверни лиця Твого від рабів Твоїх цих, але дай їм істини від гріхів до Тебе навернення і від усіх діл лукавих визволення, і сподоби всіх нас в мирі, сповненими благодаті, Дійти і поклонитися Спасительному Твоїм страстям і святому Воскресінню, і в кінці життя нашого отримати вічну радість у Тобі, Бозі і Спасителі нашому, з усіма, що догодили Тобі, бо Ти єси Бог милості, щедрот і людинолюбства, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і во віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і людинолюбством завжди, нині і повсякчас, і во віки віків. Амінь. Я бажаю усім, хто починає шлях Великого і Спасительного посту, пройти його гідно, пройти його в доброму здоров'ї і силі, чистоті, щоби, причастившись святих Спасительних Христових тайн, належно зустріти свято світлого Христового Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!